Привіт, друзі! З вами знов біблійні саморобки. І я Крайола. А сьогодні з нами нова ведуча. Зустрічайте, Анна Марія.
Привіт, друзі! Я дуже рада бути з вами. Мені подобається Біблія, творчість і веселі пригоди. Тож готуйтеся до цікавої подорожі.
Супер! І саме така подорож сьогодні на нас і чекає. Ми розкажемо вам про гору Сінай.
У попередніх випусках ми вже бачили, як Бог вивів свій народ з Єгипту, провів їх через Червоне море і пустелю.
І ось нарешті вони дійшли до гори Сінай. Це була висока кам'яниста гора, яка знаходилась на Сінайському півострові між Єгиптом та сучасним Ізраїлем.
Від Червоного моря до гори Сінай ізраїльтяни йшли приблизно три місяці.
До речі, гора Сінай ще має іншу назву – гора Хорив. І згадується у Біблії багато разів, тому що саме там неодноразово відбувалися важливі зустрічі з Богом.
А ще гора Сінай досить висока. Її висота приблизно дві тисячі двісті вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Трошечки більше за нашу українську Говерлу.
І хоча точне місце знаходження невідоме, багато людей вірять, що це сучасна гора Джебель-Муса в Єгипті.
Ця гора стала історичним і святим місцем для багатьох.
Але найголовніше те, що саме на цій горі Бог захотів особисто звернутися до свого народу. Він сказав Мойсеєві: «Ось я прийду до тебе в хмарі, щоб народ почув, як я буду говорити з тобою».
Ух ти, сам Бог? А, але, але ж він невидимий.
Так, але того дня гора затряслася. З неї зійшла густа хмара. Було видно блискавки, було чутно грім і дуже гучний звук рогу. Уся гора диміла, бо Господь зійшов на неї у вогні.
Це було страшно і вражаюче водночас. Ізраїльтяни навіть злякались.
Так, вони дійсно злякались. Але Бог хотів сказати, що Він святий і всемогутній, і що слухатися Його дуже серйозна справа.
А що було далі? Бог говорив тільки з Мойсеєм?
Спочатку так. Але потім Бог промовив до всього свого народу. Він дав їм десять заповідей, і всі-всі чули їх.
Ем, десять заповідей? Це такі божі правила?
Саме так. Але про них в іншому випуску. Обов'язково подивіться, буде дуже цікаво.
О, я вже хочу дізнатися більше. Так от, гора Сінай стала місцем, де Бог відкрив себе людям.
Так, і це дивовижно. Це був дуже важливий момент в історії. Ізраїльтяни побачили, що Бог не просто визволитель, а ще й святий законодавець.
Люблячий Бог хоче, щоб ми його слухали та довіряли йому.
Цією історією Бог показує, що через свої заповіді Він турбується про нас. Ці заповіді захищають нас і допомагають жити щасливо разом із Богом і з людьми навколо нас.
А зараз час для нашої саморобки.
Сьогодні ми з вами навчимося робити справжній вулкан.
Ого! Це коли з вершини гори виливається гаряча лава?
Саме так. Але наша лава буде зовсім безпечна.
Ось що нам потрібно для гори. Пластикова або скляна баночка, оцет, сода, харчовий барвник, пластилін та ємність.
Для початку нам потрібно зробити гору. Це ми будемо робити у нашій ємності. Ставимо сюди всередину нашу баночку.
За допомогою пластиліну формуємо гору.
За бажанням можете прикрасити гору.
Після того, як наша гора виросла, приготуємо лаву.
А для лави нам знадобляться такі інгредієнти: дві столові ложки соди, одна чайна ложка мила, дві-три краплі харчової фарби і тридцять мілілітрів оцту.
Починаємо! Насипаємо нашу соду у вулкан. Всередині баночка має бути чистою і сухою.
Додаємо мило та харчову фарбу.
І тепер для того, щоб наша лава полилася, наливаємо оцет.
Неначе справжній вулкан.
Обов'язково спробуйте побудувати ось такий вулкан. Тільки попросіть дорослих про допомогу.
Нехай Божа любов буде з вами щодня. Па-па!
В серці ти відчуй своїм, в глибині душі, Господа любов, що змінить серце, в небо подивись, там мешкає Бог всіх щедро. Бог вічності, свята любов. Живого Бога слав, він з нами тут реальний він, славим Бога разом, хвала йому повіки, що він зробив, поглянь, він все віддав за нас. В серці ти відчуй своїм, в глибині душі, Господа любов, що змінить серце, в небо подивись, там мешкає Бог всіх щедро. Бог вічності, свята любов. Ти є Єдиний вічний, любов твоя повіки, ти єдиний вічний, превеликий Бог. Ти єдиний вічний, любов твоя повіки, ти єдиний вічний, превеликий Бог. Ти єдиний вічний, любов твоя повіки, ти єдиний вічний, превеликий Бог. Ти єдиний вічний, любов твоя повіки, ти єдиний вічний, превеликий в серці, ти відчуй своїм глибині душі, Господа любов, що змінить серце, в небо подивись, там мешкає Бог всіх щедро. Бог вічності, свята любов, в серці ти відчуй своїм глибині душі, Господа любов, що змінить серце, в небо подивись, там мешкає Бог всіх щедро. Бог вічності, свята любов.
Гора, яка знаходилась на Сінарійському півострові. Сінарі...
Сінайському. Гора Сінай на Сінайському півострові.
Сінайському. Сіна... Сіна... Ні, на Сінарійському. Ой, вибач.
Так, все, все, давайте, давайте.
І вона згадується у Біблії багато разів. Разів.
Давай ще.
Разів.
Просив.
Разів.